Сьогодні про обмеження. Дивився на малу дитину сьогодні, якій, ну, до року часу, яка ну, от вчора буквально навчилась ходити. І сьогодні вже ходить, повторює оці вправи, піднятися, переставити ноги, знову падати, знову піднятися. І от зрозумів таку штуку, що ми завжди, ну, всі люди колись були маленькими. Всі люди колись навчались. Всі люди навчались через повтори, через помилки і через маніпуляції. Чому мала дитина не відчуває страху? Чому мала дитина робить повтори, навіть коли обпіклася і больно? Чому мала дитина навчається ходити, хоч це, ну, дуже боляче? І це важко. І чому доросла людина відмовляється від оцих скілів? Доросла людина відмовляється хотіти, доросла людина відмовляється, якщо навіть щось захотіла, відмовляється робити дії в сторону виконання свого бажання. І доросла людина, навіть якщо зробила одну дію, то і це, ну, впала після цієї дії, образно, повторів роблять дуже мало людей. Лише якщо е, уявити, що так би розвивалась кожна мала дитина, то у нас би ходило з восьми мільярдів людей якихось п'ятдесят тисяч. Ну, це ж не так. І завжди, ну, завжди всі, всі люди колись були маленькі. У всіх були ці скіли. Що з вами стало, а? Що з нами стало, коли ми подорослішали? От, і мені здається, що суспільство наклало дуже багато обмежень, а, і приказки по типу «обпікся раз, дуй на холодне» – це найяскравіший приклад того, як люди дуже сильно себе обмежують, і це заважає нам розвиватись і бути щасливими. Нам, як людству. Бажаю вам бути щасливими і підписатись на цей канал. До зустрічі тим, хто підписався, а тим, хто ні, дякую вам за час, проведений разом зі мною тут.